Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий давний, дуже давній такий рецепт е, отакого чорносливу. Е, з, будемо збивати вершки під вершками. Я, от для цього нам потрібно е, чорнослив, звичайний наш домашній чорнослив, як ми його готували, я вам дам посилання, як ми його готували. Я відварила його, просто дала трошечка е, ці, цей чорнослив і дала е, дрібку, ну, десь пів столової ложки дала трошки цукру. І так, аби він лише закипів, аби він не розлізся, аби він лише закипів і був ось такий м'ягенький. От, і розложила собі отак по креманочках, а тепер буду збивати, тут маю триста мілілітрів вершків, і до цих вершків даю з пів чайної ложки ванільного цукру. Ванільний цукор не буде, я люблю у, у цім десерті ванільний цукор. І дам отакво ложку, можу півтора, півтора ложки даю цукру. І будемо збивати е, оці, оці вершки. Можна сметану. Ми колись сметану, я маю нині домашні вершки, і я буду збивати вершки. Старайтеся, аби не перебити е, ні вершки, чи вершки, чи сметану, аби не перебити, бо, вже, бо зробиться масло. От, е, так, ми половину, зараз я вам покажу, половину ми зробимо, я збила вже ось так, можна просто накинути е, тим е, кондитерський мішок і так, а я просто так полию і все, отак во, е, на, на половину. На три, три креманки зроблю так. От. І на ці дам отако просто горіхи.
Можна горіхи, ми колись робили, що начиняли, просто начиняли сливки, чорнослив начиняли просто горіхами. Отак. А я тепер просто так зроблю зверху, посиплю ось так горіхами. О. Теж буде дуже, дуже буде смачно. А врешта, ці ось такі вже виходять, будуть уже сісі. А тут я добавлю, до цієї решту я добавлю е, галаретки. Ось такого желе, або желе, або галаретки з вишне, вишневого е, дам так. Десь столову ложку таку дам е, того вишневого такого желе. І це також зіб'ю разом, смет, е, вершки чи сметану збиваємо разом з цим. Так, і тепер оці е, решту ми додамо на оцих, оцього, о, такого з вишневого того такого. Е, підліємо це гарно. Оці три креманочки. Так, і зверху ми ще собі притрусимо, отаку я маю шоколадку, і ми притрусимо зверху шоколадку таку трошки потім. О. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий виходить, дивіться, у нас десерт е, з дитинства, е, з таких то, то дуже такий чудовий, гарний виходить, смачнесенький. Е, а ви любите таке готувати, чи ви готуєте щось таке? Колись, колись це був найсмачніший десерт нашого дитинства. Е, все, все ми отаке робили, е, то ще можна сливки поливати згущеним молоком, також буде дуже-дуже смачно. От, а діліться в коментарях, як ви готуєте такий десерт. Та й чи готуєте тепер, чи любите таке. От, так що готуйте.